Досить гарна сучасна модель Note 10, ціна 350 у гарненькому стані з коробочкою. Може підійти як на подарунок. Досить часте запитання, чи є щось на подарунок із коробочкою. Ось такий варіант. Type-C роз'єм, роз'єм на наушники 3,5 тут присутній. Є відбиточок пальця, по екрану нюансів немає ніяких, працює досить гарно, швиденько. За додаткову плату можемо поклеїти захисне скло. Note 10, 64 ГБ пам'ять телефону, 12 Android встановлений та 4 плюс 1 ГБ оперативної пам'яті. Непоганий телефончик, в комплекті коробочка та зарядний шнур Type-C. Ось така тут камера досить гарненько показує багато кольорів. Працює все досить гарно, швиденько. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також можна прийти, подивитись, вибрати собі варіант. У місті Рівному маємо фізичний магазин. Кому цікаво, пишіть. Також додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.